Всі враження, події, які у нас відбулися. Але зараз ми з вами розпочнемо наше свято. І до залу запрошуємо головних винуватців нашого сьогоднішнього свята, учнів нашої школи, а найголовніше — це наші випускники, які не так часто ми можемо бачити і тут їх зустрічати і приймати, бо це ж треба чекати 10 чи 12 довгих років навчання. Зустрічаємо! Продзвенів наш дзвінок, але за такою трошки сумною традицією, бо всі ми знаємо, які події зараз відбуваються в Україні. Тому розпочати наше свято ми мусимо хвилиною мовчання, щоб вшанувати всіх тих полеглих героїв, а особливо дітей, які не дочекали цього останнього дня. Прошу сідати.
В дитинстві радісні роки вели до школи нас стежки, щоб знань отримали запас. Тепер ми тут, в останній раз. Правдиву мудрість настанов нам вчителі дарують знов, любов і щирість без прикрас, щасливу путь в останній раз. Вітання, квіти запашні та трішки посмішки сумні, бо на подвір'ї школи клас зібрався вже останній раз. Життєвим непростим доріг ще звернем на шкільний поріг, та день знаменний це для нас, ми школярі в останній раз. Лінійка, привітання, сміх, лунає дзвоник не для всіх. Це свято нам, спинися час, ми школярі в останній раз.
Ми були тільки вчора малими, світ здавався великий всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали Інстаграм. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди. Фешн каже весь інтерес. Лайки, івенти, фабри та івенти. Лиш навчання спричиняє стрес. Школа, відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє, школа. Відповіді, запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.
Нас в школі вчителі любили і мови рідної навчили, щоб ми в свої 17 літ йшли українцями у світ. І рід козацький добре знали, та батька матір шанували. Через роки несли звичай, любили щиро рідний край. І любов цю в серці зберегли, де б ми у світі не були. Ми дуже вдячні вам за мову ліричну, милу, світанкову. Ми понесемо мову в світ, а вчителям палкий привіт.
Доріг багато, та лише одну з усіх доріг вам треба вибирати найкращу у світі зоряну ясну, яка додому буде повертати.
А вдома вас будуть чекати тато, мама. І для мам, які народили дитину, виховали, викохали, і коли пустили до школи, завжди були присутніми, помагали робити уроки, правда? Часом і посварили, коли погані оцінки приносили. Але цю любов до мами, до найріднішої людини, кожен з вас пронесе через усе своє життя. І для мам діти підготували пісню подарунок.
У кожного в житті своя любов, та мамину любов не замінити. Пригорнеш, мамо, ти своїм крилом, я вік тебе за це буду любити. У світі завжди безліч є доріг, та всі вони до мами повертають, у спогадах ступаю на поріг, де з радістю, любов'ю зустрічають. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна мамо моя. Хай ангел-охоронець береже, життєва стежка радістю розквітне, кохана найрідніша дорога, майбутнє твоє завжди буде світле, а на обличчі рідному твоїм від радості усмішок буде шири, життя дарує теплих вечорів, до світанків сонячних щасливих. Мамо, мамо, серце моє, твоя любов завжди зі мною, люба моя, рідна нене, ти відкрила світ для мене, мамо, мамо, рідна моя, хай буде вдячна тобі доля за все, рідна мамо моя.
За все, рідна мамо моя.
От скінчились уроки, скінчилось навчання, розставання надходить нам час. І звучать найщиріші милі вітання і побажання найкращі для нас.
На лінійці зібралась уся наша школа, пролунає останній дзвінок. І проляжуть дороги аж до виднокола, в серці залишиться кожен урок.
У чарівний світлий час ми прийшли вітати вас. Кажуть, вам 17 літ, і ви всі йдете в світ.
А малі, як ми були, як у перший клас йшли, а тепер попідростали, просто тьоті, дяді стали.
От тепер вам буде клас. У житті все просто ясно. Світи, сонечко, вгорі. Ти ж гуляй хоч до зорі.
Вже не гризтиме морока, що не вивчені уроки, а за двійку мама й тато вже не будуть діставати.
Ти прохав не дістати, треба ще на сінці стати. Ой, якої вишини і які вони штани.
Більші два рази за тебе хлопці виросли до неба, а з такої висоти видно їм усі світи.
Всі красиві, ясноокі, в плечах метр такі широкі. І тепер у тих хлоп'ят номер туфлі номер 45.
Навчальний рік до фінішу добіг. От і все, скінчилися уроки, і перед вами тисячі доріг. І самостійно зробите ви кроки, і виберете ту лише одну, що поведе вас по життю.
Тож вибирайте сонячну, ясну дорогу світлу у квітковім полі, яка до щастя завжди приведе, з якої видно горизонти й далі. На ній ви не уступитесь ніде, а проживете чесно і без печалі.
Що заплановано було, уже зробили, хоч і затрачено енергії багато. Та основне, дітей учили і любили, і щоденно у школі це робили, і свято. Тож дякуємо щиро за роботу, за свято, що в душі жило щоденно, і за порядність, мудрість і турботу, яка йшла від вас до всіх натхненно. Що ж, рік прожито і знову плани, плани. Нові завдання десь на видноколі. Учителі, директор в школі – це титани. Бо це ж не просто так, а поклик долі.
Ми послухали і випускників, і маленьких дітей, наших не маленьких, вибачте, молодших учнів, які нагадали старшим, які вони теж були маленькі. Але тепер прийшов час, і ми послухаємо настанови нашого директора, директорки пані Оксани, яка теж, напевно, хоче побажати щось випускникам.
Дуже таке грізне слово «директор». Не знаю, чи воно доречне, тому що в нас, ну, можливо, з такої організаційної точки зору, але якщо б не наша спільна робота, ми б сьогодні з вами тут не зібралися. І це скоріше не настанови, а насамперед я хотіла б розпочати із подяки. І це не просто слова, і я хочу подякувати. Можемо собі сьогодні дозволити трішки емоцій, правда, без них ніяк. Але я хочу насамперед подякувати всім тим, хто протягом ще одного навчального року долучився до нашого навчального процесу. Для тих, хто з нами навчається не так давно, ми підбили трішки підсумки, і нашій школі вже 15 років. І було б дивно, але дійсно тут присутні всі ті, хто був з самого початку, хто приєднався до нас Протягом усіх цих років подумки з нами ті, хто не змогли бути сьогодні з нами тут, діти, наші вчителі, але все-таки я особисто щаслива, тому що та робота, яка була, можливо, спонтанно започаткована дуже багато років тому, саме в той момент, коли підросли перші діти шкільного віку, все-таки не пройшла марно. І це не є заслуга однієї людини, це є дійсно велика робота кожного із нас. Тому дійсно щиро дякую. Я розумію, що у нас склалися обставини так, що ніхто б не міг навіть подумати тоді, що ми будемо працювати і думати водночас також, що у нас в Україні війна. Ніхто не міг цього уявити, але з початку цієї війни ми всі разом і кожен для себе прийняли рішення, що ми будемо продовжувати все те, що ми продовжуємо робити за кордоном, і будемо продовжувати допомагати Україні і підтримувати один одного. І скажу вам, це саме те, чого боїться наш ворог, і це не кажу тільки я, ми це бачимо, так? Те, що ми поширюємо нашу культуру за кордоном, те, що ми водночас знаходимося в Україні, те, що ми щотижня передаємо гуманітарну допомогу. Тут присутні наші волонтери також, які працюють постійно для того і допомагають для того, щоб ця допомога була приготовлена і відправлена до України. І особисто дякую вам за те, що ви всі мені дали можливість знаходитися багато часу в Україні і не хвилюватися за те, що відбувається тут, і продовжувати ту волонтерську справу, яку ми розпочали всі разом. Здавалося б, наша організація «Україні Ірпіні». Колись я, коли вимовляла це слово «в Україні», казали: «А що це, а де це?» Але хочу сказати, що зараз нас знають не тільки у кожного з нас вдома, нас знають і в Кривому Розі, нас знають в Маріуполі, нас знають в Харкові, на Донеччині, в Краматорську, зокрема, чи Слов'янську, чи навіть на тих територіях, які були під окупацією і зараз звільнені. І ми всі разом все-таки будемо чекати тієї допомоги, перемоги, і я впевнена, що ми її дочекаємося, тому що не може бути по-іншому. Тому дійсно всім дуже щиро дякую і дякую також нашим всім учням, які також по-своєму, за допомогою заходів, за допомогою свого навчання, за допомогою того, що не забувають українську мову і продовжують навчатися, все-таки кожен зробить свій внесок до тієї перемоги. Нещодавно я була вкотре в Харкові, і ми з колегами-журналістами Зробили ось таке зображення, яке ми бачимо. Так, це наше поле з колосками, і ми бачимо, що там відбувається. Це залишилися ті колоски, той хліб, який не було можливості зібрати, тому що те поле є заміноване, і ми бачимо такі наслідки. Але це є саме той символ і нашої незламності, тому що це те, що все-таки нас не зламає, тому що ми все рівно навпроти вже продовжувалось розмінування. Це буде, мабуть, і на наступний рік, і на цьому полі. І такий ми український народ. Не може бути по-іншому. Хочу щиро подякувати нашим вчителям. Нашим вчителям, які були присутні протягом навчального року і які з нами займалися із України. Нашій вчителю пані Аллі з української мови з Києва, яка саме також передавала всім вітання і каже: «Ви знаєте, всі діти спілкуються без жодного акценту». Дуже приємно, тому що вона працює з різними дітьми із-за кордону. Наша пані Лариса, вчитель математики, наша пані Василина, вчитель географії та біології, наші Вікторія та Альбіна, наші, ми можемо сказати, також вчителі мистецтва, тому що завдяки яким от ми зараз знаходимося в такій гарній оформленій залі, це все вони зробили своїми руками. І, думаю, нікого ми не забули, <laughs> так, тому що ми, ну, не може так бути. І ще велика подяка нашому незмінному заступнику <laughs> пані Ромі, яка також завжди у нас постійно також голова батьківського комітету, ще з тих, для тих, хто не знає, мама Матея, нашого першого випускника. І окрема, ну, звісно, нашим волонтерам завжди. І окрема подяка нашій Надії Мар'янівні. Тому що це дійсно педагог від Бога, але це також і людина <laughs> також незмінна, так, покликання. Скажу вам, що я дуже, дуже часто також особисто звертаюся за порадами, тому що інколи хвилююся, інколи є та сама невпевненість, як це є і у вас. Тому щиро-щиро дякую. І дозвольте мені такий невеличкий момент, який приїхав з України. У нас нещодавно вийшли в Україні ось такі нагороди, які називаються «За відданість справі». І думаю, що хто, як не Надія Мар'янівна, дійсно на неї це заслуговує.
Дорогі наші діти, дорогі наші випускники. Знаєте, нещодавно також, ви кажете, нещодавно. Нещодавно це означає, ну, протягом того періоду, коли ми з вами не бачились особисто. Ми були із черговою місією на Бериславщині, це є Херсонська область. І коли ми привезли туди, ми туди часто всі разом передаємо гуманітарну допомогу, Берислав вже знають всі. Це місто дуже зруйноване, воно знаходиться кілометрів, мабуть, 15-20 від лінії, скажімо, розмежування і від Каховки, Нової Каховки, яка вже є під окупацією, де сталася та трагедія минулого року. Але все-таки дуже багато дітей з батьками там проживають на прифронтових територіях за різних причин. Хтось повернувся до власного дому, тому що так склалися обставини. Це ті, яким, можливо, пощастило більше, в яких дім залишився. Хтось залишився там, тому що батько чи хтось із родичів на фронті. Хтось залишився, тому що не всі можуть виїхати і не кожний має куди поїхати. І там, от серед тих руїн, організоване таке невеличке креатив місцевим капеланом, організоване таке невеличке місце, коли заходиш туди, дійсно здається, такий невеличкий рай для дітей, де ті діти забувають про ті моменти, які вони переживають. І дуже часто ті діти знаходяться у підземеллях під час тих постійних тривог. Але ми все-таки хотіли особисто до них приїхати і привезти трішки допомоги. А вони, в свою чергу, нас очікували, і вони кажуть, що ми була перша делегація, яка привезла допомогу особисто, тому що допомога надходить, але не кожен наважується приїжджати туди особисто. І вони нам підготували своїми руками в подарунок ось такі будиночки. Вони їх називають з подякою за ту допомогу, яку вони від нас отримують. Називається «Будиночок щастя». Хто підійде трішки ближче і подивиться, це все-таки та мрія, яка є мрією кожної дитини, і, зокрема, тих дітей, які там знаходяться, все-таки мати той дім. І з побажанням, яким я ділюся сьогодні з усіма вами, і, зокрема, з нашими випускниками, я так символічно хочу, щоб такий будиночок щастя, можливо, просто будиночок, це був для вас таким домом, У нашій школі, двері якого завжди будуть відчиненими, і куди ви завжди зможете прийти, незалежно від того, чи ви вже завершили ваше навчання, чи ні, де б ви не знаходилися. Тому знайте, що двері нашої школи завжди відкриті, ми завжди будемо очікувати вас, чи за порадою, чи просто приєднуйтесь до наших заходів, тому що для кожного, і це бажання я поширюю для всіх вас, для кожного з нас важливо, щоб завжди був той дім, а краще декілька, де нам завжди раді і де нас завжди хтось чекає. Хай вам щастить. Цей будиночок буде очікувати вас в нашій школі.
Надія Михайлівна, я не буду багато говорити, я так тільки трошки, бо я цілий рік говорю, по суті. І, ну, це для мене завжди дуже особливе свято. Казали мої діти, в мами свято зі сльозами на очах. Чому? Тому що, ну, не сльози такі жалості чи від горя, з радості. З радості, бо діти виросли. І вчитель, який починає дітей, бере їх маленькими, 6 років, які не вміють читати, писати, ми їх, як пластилін, з них ліпимо особистість. І оце дуже важливо, щоб по закінченні школи ви всі стали особистістю. Незалежно від того, з якими оцінками ви закінчили школу, це не є важливо. Важливо, які ви особистості. І я вам бажаю, щоб я вами горджусь, і я знаю, що ви ніколи не підведете ні ваших батьків, ні мене, ні Оксану, пані Оксану, ні нашу школу, тому що ви дійсно є гідними українцями. Хоча ми знаходимося в Італії, Італія нас прийняла радо, але в душі і в серці ми все одно залишаємося українцями. І цього ніколи не треба забувати. І ніколи не треба соромитися. Тому що в Італії, коли приїхали перші українці, вони сказали: «Руссі».
Русі, так, колись. От. Але це не так, тому що ми є українці, у нас є своя мова, своя культура. І ви, власне, показали, ви, ніхто інший. Тому що ви пригадуєте, коли ми з вами їздили в Оспедалетто, були на Монтеверджине, правда? От, коли вдягали українські вишиті сорочки, от, коли співали українських пісень, італійцям відкрилися очі. Вони побачили, що таке є Україна і хто такі українці. Ну, звичайно, що війна це була така, ще поштовх один був дуже.